Тож ми починаємо розмовні студії. Першим сьогоднішнім гостем буде Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Пане міністре, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Пане міністре, почнімо з теми енергетичної, яка тепер стосується буквально всіх сфер українського життя і навчання в школах в тому числі. Зрозуміло, що частина шкіл мають дистанційну форму навчання, але ті, хто має можливість вчитися очно, теж потерпають від регулярного, а інколи екстреного вимикання електроенергії. В такому випадку, чи є якісь загальні рекомендації міністерства для навчальних закладів на такі випадки?
Ви знаєте, ну, по-перше, дійсно, це дуже така некомфортна ситуація для освітнього процесу, адже переривання занять, воно в будь-якому випадку шкодить якості освітнього процесу. Тому саме сьогодні ми збиралися з директорами департаментів освіти і науки України, якраз обговорювали, особливо з тими областями, там, де постійно проходить відключення. Ми просили створити, разом працюємо з Міненерго для того, щоб утворити чіткі графіки відключення і під це підлаштувати саме освітній процес. В багатьох школах ми на сьогодні переходимо на змінність навчання, враховуючи графіки відключень, і для того, щоб, об'єктивно, старша школа – це друга зміна, молодша школа – це перша зміна, зсунули трошки графіки навчального процесу не з 8, а з 9 години, в залежності від графіків відключень. Але при цьому велика, велика роль у опануванні освітнього процесу на сьогодні в рамках відключення, в рамках такої енергетичної кризи відводиться також і батькам, оскільки сьогодні для того, щоб дитина встигала опанувати освітню програму, велика роль батьків в тому, щоб теж якимось чином допомогти дитині і займатися з дітьми. Так, на сьогодні батьки на це йдуть, я дуже вдячний їм, незважаючи і на свою власну зайнятість, але дитина перш за все. Окрім цього, ми сьогодні дуже багато зробили деяких інтерактивних додатків, які не вимагають, в тому числі застосунків, додатків, які не вимагають інтернету, і при цьому навіть в офлайн режимі на гаджеті ми можемо сьогодні використовувати якісний digital-контент, який без інтернету працює для опанування тієї чи іншої освітньої програми. Ми працюємо сьогодні і в рамках електронної бібліотеки, завантаженими електронними підручниками. У нас 1335 різних назв з першого 11 класу завантажені в мережу, яка не вимагає доступу до інтернету. У нас сьогодні декілька видавництв наших забезпечують також додаткові освітні матеріали. Ми працюємо над тим, щоб перевести інформаційні матеріали всеукраїнської школи онлайн в такі гейміфіковані контенти, які не вимагають, наприклад, підключення до інтернету, і в рамках наявної батареї для гаджета вони можуть використовуватись в освітньому процесі.
Ну, це добре, що все переходить в такий спосіб, коли не треба постійного онлайн-підключення до пристроїв і можна займатися, ну, більш-менш автономно, якщо є завдання від вчителя. Але тут виникає проблема з пристроями. Ми, ну, на загал уявляємо, що у всіх все є, і, наприклад, у вчителів справді є можливість долучитися до цієї програми від Google і ЮНЕСКО «Ноутбук для кожного вчителя», так вона, здається, називається, коли викладачі можуть отримати цей пристрій, ноутбук, для того, щоб вести уроки. Але, на жаль, будьмо об'єктивні, не всі діти, особливо в сільській місцевості, мають оці пристрої, на які можна завантажити навчальні матеріали і вчитися. Я знаю випадки, коли кілька дітей збираються біля одного планшета, і вони якось так разом вчаться, як колись збиралися біля однієї книжки. Чи не можна запустити якусь таку програму і попросити наших партнерів щось таке, щоб діти теж могли брати, ну, для використання чи в оренду оці гаджети за якоюсь прийнятною ціною?
Пане Вадиме, дуже слушне і дуже гарне запитання. Ми, в принципі, працюємо над цим з початку повномасштабної російської агресії, значить, починаючи з 24 лютого, враховуючи той потік внутрішньопереміщених осіб, коли люди покидали домівки навіть не те, що з гаджетами, а навіть без документів, без одягу. І саме тоді ми працювали з нашими постійними партнерами, це і ЮНІСЕФ, і Google, і Hewlett Packard, і Японське державне агентство міжнародної співпраці. Але, на жаль, на сьогодні об'єктивно ми будемо стартувати, перш за все, це по дітях внутрішньопереміщених осіб. Ми працюємо над тим, щоб всі наші застосунки працювали не лише на планшетах і ноутбуках, а ще і на телефонах, так званих на смартфонах. Це теж є можливість долучитись до певних інформаційних матеріалів. І кожен з наших інформаційних матеріалів, який використовується навіть без інтернету, він прилаштований для того, щоб не тільки на планшеті або на ноутбуці, він завантажувався також на звичайному смартфоні, навіть з не досить такими потужними технічними характеристиками. Ми в найближчі періоди ми очікуємо на запуск перших проєктів у цьому напрямку, саме на забезпечення дітей внутрішньопереміщених осіб, і там, де перші 10 тисяч ноутбуків зайдуть. Щодо кожного вчителя, хочу сказати, що вже 35 тисяч зайшли в Україні. Я от був на тому тижні в Харківській області, де 5189 ноутбуків передали саме на Харківську область. В 1942 ноутбуки передали в четвер на Київ. В цей четвер будемо передавати на Київську область. Теж прийшла фура з декількома палетами для саме для забезпечення вчителів. По дітях ми безумовно працюємо саме з дитячими міжнародними організаціями, з Save the Children, Education Cannot Wait і ціла низка закордонних партнерів, які теж підтримуються, але по дітях це трошки важче, адже об'єктивно ми розуміємо, що вчитель, він повнолітній і він може отримати цей, ну, об'єктивно зареєструватися як отримувач цього ноутбуку. З дітьми це трошки важливо, це трошки складніше, але я думаю, що ми все подолаємо.
Добре, от ви згадали прекрасно якраз про вимушено переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб, які теж потребують, звичайно, в першу чергу, але наштовхнули мене зразу на думку про наших учнів, які зараз виїхали за кордон і там продовжують навчання в європейських школах. Ну, здебільшого це європейські школи. Є несподівана проблема. Оскільки програми відрізняються європейських і українських шкіл, що закономірно, і оскільки є навчальні предмети, які в європейських школах не викладають, ну, наприклад, історія України або українська мова, то дуже часто діти вчаться паралельно в двох школах. Зранку йдуть в німецьку школу, до обіду вчаться там, приходять і дистанційно після обіду і до вечора вони вчаться паралельно ще в українській школі дистанційно, якщо, звичайно, є можливість через наявність електроенергії в українських вчителів. І от є запит від батьків і від дітей, старшокласників в тому числі, що це складно. Тоді дитина весь день сидить і вчиться. Тут онлайн, перед цим офлайн. Чи може Міністерство освіти і чи є у нас якісь такі законодавчі акти, регуляторні акти, які би звільнили дітей від повторного вивчення того самого? Ну, бо, наприклад, предмет музики є і там, і там, чи предмет всесвітня історія, чи та ж англійська мова. І залишити тільки оці обов'язкові предмети, які потрібні для ЗНО, українська мова, українська історія, чи, можливо, ще якісь специфічні. І не заставляти дітей подвійно проходити програму, бо так у них не залишається взагалі часу ні на що інше.
Дуже дякую за запитання. Це передбачено українським законодавством. Більш того, інструктивний лист ми надіслали на департаменти освіти і науки. Більш того, 16 числа у нас передбачається проведення безпекового форуму, де я обов'язково підніму це питання, ще раз нагадаю, яким чином це можна врахувати. Окремі предмети можна вивчати екстерно. Деякі по предметах, які вже вивчаються, наприклад, в країнах Європейського Союзу, можна взяти академічну довідку або інформаційну довідку про кількість годин, про вивчену програму і теж зарахувати в нашій школі. Це все передбачено законодавством, і на сьогодні багато шкіл це використовують. Для того, щоб це війти в систему, ми, наприклад, просили, я своїми колегами-міністрами країн Європейського Союзу проговорював проблему для того, щоб це організувати так звані суботні школи. Декілька наших партнерів, особливо це приватні школи, які надали безкоштовний доступ до своїх інфоресурсів, дають можливість вивчати це не в онлайн режимі, а записані уроки, записані матеріали там, де дитина може не обов'язково в другій половині дня конкретно по певному часовому проміжку зайти, а може в будь-який час зайти, вивчити предмет, потім доздати його екстерном, або взяти довідку на ту саму музику, на ті самі предмети, які дублюються в українській програмі, і при цьому зарахувати їх, взяти в німецькій школі, наприклад, і зарахувати їх в українській школі. Окрім цього, ми з Кембриджським університетом відпрацювали меморандум і сьогодні певним чином формуємо великий проект по визнанню і по систематизації української освіти, українського курикулуму і, наприклад, курикулуму там польського, німецького, інших країн Європейського Союзу для узгодження, для гармонізації цього освітнього простору, для того, щоб наші діти не страждали від певних гепів в українських курикулумах у порівнянні з європейськими.
Угу.
Системно працюємо над цим.
В такому разі ще одне запитання, пане міністре. Програма «Дія» – прекрасний застосунок, де є наші електронні документи, паспорти, паспорти на, технічні паспорти на машину, страховки і купа всіх інших речей. Я знаю, що йде мова про те, щоб і документи про освіту, що логічно, теж були представлені в електронному вигляді, всі наші дипломи і атестати. Наскільки це реалістично?
В п'ятницю уряд прийняв постанову, минулу п'ятницю уряд вже прийняв постанову про відображення в застосунку «Дія» всіх документів про освіту. Це і документи про базову середню освіту, це і документи про повну загальну середню освіту, про професійну технічну освіту, про фахову передвищу, про вищу освіту, в тому числі і про науковий ступінь. Це, звичайно, спростить певні, ну, по-перше, є сьогодні під час війни дуже багато людей втратили свої документи, а їх автоматичне визнання в дії і відображення в дії буде суттєво спрощувати взагалі процес влаштування на роботу, підтвердження власної кваліфікації. Ми дуже вдячні нашим партнерам Міністерству цифрової трансформації. Ми узгодили це питання з Державною податковою службою. І на сьогодні я абсолютно сьогодні якраз на апаратній нараді проговорили весь перелік алгоритму, за яким ми найближчим часом, сподіваюсь, побачимо в застосунку «Дія» всі наші освітні документи. Дуже дякую.
Пане Сергію, уточніть, будь ласка, це ж, напевно, тоді і ускладнить життя людям, які продають підроблені дипломи, тому що якщо його немає в державній базі, то його немає в застосунку «Дія».
Звичайно, так воно і буде. Це, ну, по-перше, державна база, єдина державна база з питань освіти, вона вже ускладнила дії саме тим, хто продає або купляє ці дипломи. Бо сьогодні можна навіть на сайті міністерства, можна на сайті державного підприємства «Інфоресурс» зайти, перевірити будь-який документ, чим користуються сьогодні і роботодавці, чим користуються сьогодні і заклади освіти, там, де є наступність здобуття освіти. А звісно, додаток «Дія» теж буде певним інструментом виявлення шахраїв на ринку освітніх послуг щодо підроблених дипломів, підроблених документів про освіту.
Зрозуміло. Дякую за розмову, пане Сергію. Сергій Шкарлет, міністр науки і освіти України, був з нами на зв'язку.